Копаємо в такому лісі по Першій світовій війні. Тут такий. Коротше, до, до потока така та якби стежка, такий яр. Окопи. Тут в мене був сигнал. Отакий гудзичок. Ось три дирочки. Продовжуємо копати далі. Викопав такий мідний поясок від снаряда. Такий невеличкий кусочок. Продовжуємо шукати далі. Викопав таку гільзу. У такому потоці. У мене сигнал. І така ручка від штик ножа. Навіть дерево збереглось. Що, продовжуємо шукати далі. Копав я дві години і знайшов я ті мідні пояски, таку штуку. Не зрозуміло. Гільзи. Таку гільзу. Таку гільзу знайшов.